Дня, дорогі друзі! І ми сьогодні зробимо з вами фізкультурку. Сьогодні у нас будуть вправи двох типів. Загальна розминка, прошу прощення, загальна розминочка, не важка. І комплекс вправ для схуднення. Зараз я зроблю з вами гарну зачіску, а у вас є час підготуватися, налаштуватися на роботу. І разом зі мною почати займатися. Сподіваюсь, інтернет не пропаде, а я встаю і зараз ми з вами зробимо фізкультурку легеньку, приємну, оздоровчу, нескладну. О, налаштуємо так, щоб було видно мене нормально. Не знаю, нормально? Напишіть, нормально? Так, тепер потягнулися догори, потягнулися. Тепер спина рівна, таз вперед, плечі назад, підборіддя паралельно підлозі. Потягнулися то однією рукою, то іншою. О. А тепер голову вперед, назад, вперед, назад. Права черепашка. Вперед, назад, вперед, назад. В зворотній бік. Ну, не в зворотній бік, а в сторони. В один бік, в інший, в один бік, в інший. Тепер чотири точки. В бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. В інший бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. Взялися рукою за голову, потягнули, іншою рукою потягнули, вниз і назад. Потягнули. Тепер голова в бік, вперед, в бік, вперед, в інший бік, вперед, в бік, вперед, в бік, вгору, в бік, вгору, в інший бік, вгору, в бік, вгору. Тепер в бік, назад, в бік, назад, в інший бік, назад, в бік, назад. Тепер взялися рукою за голову, потягнули і погойдали. Іншою рукою потягнули, погойдали, вниз погойдали, назад погойдали. І повен оберт в один бік і в інший.
Завершили. Ой, тепер уявили на голові олівець, а на стелі папірець і малюємо вісімку. І в зворотньому напрямку. То ми лівша, то ми правша. Тепер уявили папірець над головою не паралельно плечам, а паралельно нашим сідницям і грудям. Ось так. Папірець. І будемо малювати вісімку. Одне коло попереду нас, інше позаду. І в зворотньому напрямку. Завершили. Спускаємось нижче. Всі вправи виконуються згори донизу. Сніжана, привіт. Дуже приємно, що ви написали, що видно нормально. Добре. Отже, наступним плечі. Зігнули руку під прямим кутом, плече вгору вниз, вгору вниз. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, вгору, назад, вниз, повне коло. Назад, вгору, вперед, вниз, повне коло. Інша рука. Назад, вперед, назад, вперед. Вгору вниз. Вперед, вгору, назад, вниз, повне коло. Назад, вгору, вперед, вниз, повне коло. Тепер повен оберт руки. В один бік, в інший. Повен оберт руки. В один бік, в інший. Обидві руки. І в зворотній бік. Хорошо. Тепер руки зігнули в один бік, в інший, то в один, то в інший. Хорошо. Тепер з плечима один оборот, інший, один, інший. І в зворотньому напрямку. Хорошо, з плечима ми попрацювали, трошки з руками. Привітик, Саша, привіт! З долоньками. Рука рівна, тягнемо на себе долоньки. І в зворотній бік. Інша рука рівна, тягнемо пальці на себе і великий, і вниз спустили. В один бік, в інший покрутили. Добре, спускаємось нижче. З руками ми попрацювали. Тепер грудна клітка. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер поставили кулачок під мишку в один бік, в інший, в один, в інший. Тепер чотири точки. В бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт.
І в зворотній бік, вперед, вбік, назад, повен оберт. Хорошо. Тепер ускладнюємо. Груди вперед, вгору. Вперед, вниз. Тепер горбик позаду, внизу горбик, вгорі. Тепер груди вгорі, посередині, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі, груди вгорі, посередині, внизу і таке коло грудьми. Зворотній бік, груди вниз, посередині вгорі, горбик вгорі, посередині внизу, груди внизу, посередині вгорі. І коло в зворотньому напрямку. Це все для чого? Щоб ми зробили груди вбік, аж вгору, вбік, горбик внизу, вбік, вгору. І тепер об'єднуємо з великою амплітудою. І в зворотній бік. Вбік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Повен оберт. Хорошо. Як там у вас? Ой, спасибо. Спасибо, Саша, за ти молодець. Спасибо, дуже приємно. Хоч і трошки стісняюся. У мене, кстати, два глядача. Ти і ще хтось. Я ж топовий блогер. Йдемо далі. Спускаємось нижче, і в нас вправи для животика. Всі вправи виконуються згори донизу. Чому так? Тому що, щоб не втратити свідомість, розминаємо зверху і вниз. Вік, в нас уже ж вік, треба ж працювати над своїм здоров'ям. Набрали повітря, видули, втягнули. Всі вправи з животом виконуються не дихаючи. Відпочили. Знов набрали повітря, видули, втягнули. Потім ще раз видули і ще більше втягнули. Відпочиваємо. Вправа називається «Я виходжу з пляжа». Ой, мені... Саша, ти надіслав мені трояндочку? А вони ж на щось множаться тут, на х1, на х. Ой, спасибо! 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 Я не знаю, в мене ніколи не було трояндочок і сердечко. У мене ще цих подарунків не було, я ж топовий блогер. Ідемо далі. Тепер навпаки. Це була вправа «Я виходжу на пляж із води». Красунька. А тепер вправа навпаки. Називається «Уступіть місто в маршрутці». Набрали повітря, видули і надули живота. Уступіть місто в маршрутці. Мальчик, девочка, шашличок. Відпочиваємо. Набрали повітря, видули. Тепер надули, втягнули.
Відпочиваємо. Вправи східного танцю виконуються не дихаючи. І танцівниця оцей момент набирання повітря, вона робить так, вона обертається, набирає повітря, видуває і повертається вже готовою робити вправу. Тому що, щоб оцих моментів не було видно на сцені. Хорошо, продовжуємо. На низ живота поклали долоньку, наверх пальчики. І зараз будемо низ розслабляти, а верх втискувати. Набрали повітря, видули. Відпочиваємо. І тепер будемо навпаки. Набрали повітря, видули, наверх поклали долоньку, низ втискуємо. І це все ось для чого. Зараз ми будемо то верх, то низ втискувати, намагатися робити хвилю. Набрали повітря, видули. Хорошо, відпочиваємо. Зараз ще складніше, в зворотній бік. Набрали повітря, видули. Я питалась. Хорошо, спускаємось нижче. Животом попрацювали, тепер стегнами присіли, вирівняли одну ногу, підняли на носочок, відтягнули, поставили, підтягнули, вирівняли. Підняли на носочок, відтягнули, поставили, підтягнули. Уявили тут олівець і малюємо коло. Зворотній бік, в бік, вирівняли, підняли на носочок, підтягнули, поставили. Знову малюємо коло. Інша нога так само. Підняли на носочок, вирівняли, відтягнули, поставили, підтягнули. В зворотній бік відтягнули, підняли, підтягнули, поставили. І можна по черзі в один бік, в інший, в один бік, в інший, в зворотній бік, згори донизу, в один бік, в інший. Завершили. Тепер інша вправа. Таз вперед, присіли, назад, вирівняли коліна. Вперед, присіли назад. І робимо те саме, що ми робили грудною кліткою, тільки тепер тазом. Малюємо таке коло. І в зворотній бік. Присіли, вирівняли вперед, назад. Присіли, вирівняли вперед, назад. Хорошо. А чем рисовать? Так, Оксана, подскажите, что вы делаете? Так, я танцюю східні танці. Це такі оздоровчі вправи для здоров'я. Це комплекс вправ для здоров'я. Це моя ранкова зарядка. Боже, навіть люди дивляться, як приємно. Кіно. Хорошо, ідемо далі.
Рисувати тим, чим я кажу. Або уявили тут олівець, да, отут папірець і малюємо коло. Коли я кажу, тим і малювати. Це просто, щоб зрозуміти механіку вправи. Це не реальне малювання, це метафоричне. Спускаємося нижче. Ні, ми ще поробимо вісімки стегнами. Одне стегно вперед, вивели назад, інше стегно вперед, відвели назад. І малюємо таку вісімку. Це виходить у нас тут один олівець і тут один олівець. І малюємо. І в зворотньому напрямку. Хорошо, і легка вправа, тарілочка, уявили, що посередині нас олівець. І на підлозі ми малюємо. І просто малюємо тарілочку, круг. Уявили, ніби всередині нас тарілочка, і ми її описуємо. І в зворотньому напрямку. Ой, спасибо! Масік, спасибо. Це ти, мабуть, Сашин брат, да? Бо похожі щось. Боже, ціла сім'я фанатів. Так приємно. <laughs> І немного стидно. Так. Далі працюємо з колінами. Я не знаю, воно не згинається. Зараз треба зігнути. А я думала, ви Сашин брат. А то це моєї подружки. У мене тільки сестра. Бо чужі люди мене дивляться, навіть чужі. Коліна згинаємо і в один бік, в інший. Тепер зі стопами. Зі стопами. Як це працює зі стопами? Вперед ногу. В один бік зігнули. І трохи придавили, присіли. В інший бік. І теж трохи придавили. Назад стопу. Присіли. В один бік. І трохи придавили. В інший бік. Потім зробили козачка. Інша нога вперед. В один бік. В інший. Назад. Там хоч видно, треба дійти. Назад, в один бік, в інший. Козачок. Потім оберт повністю ноги і пальці вперед-назад. Я з рукою роблю повністю ноги і пальці. Обов'язково треба робити вправи для стоп. Тому що якщо дитина підверне ногу, ну знаєте, це дитяче підвернення ніг, то підвернула, пішла далі. Якщо доросла людина, то це можна випасти з життя на 2-3 тижні, а то й місяці, як сильно ти підвернеш. А тепер я буду робити ужасну вправу, не дуже красиву для похудання. Називається табата. Але буду робити. Я в залі таку ж розмінку ділаю. Бачиш, як? А тепер заходьте на мій YouTube канал. Переходьте, отут десь в Тіктоці є там в описі профілю, можна тицнути і перейти. І тепер вам буде з чого в залі робити розминку. Не треба буде думати, будете дивитись на мене, якщо вам приємно на мене дивитись.
І тепер робимо, це більш для жінок вправа для схуднення, бо чоловіки в основному не страдають зайвими калоріями. Що робимо? Пригаємо. А що робити? Пригаємо. Аж стидно. Відпочиваємо. Зараз трошки відпочиваємо, поки. Оксана, ти мій фанат. Хорошо, Саша, я твій фанат. Присідаємо. Так, наче ми на стільчик присідаємо, не повністю. Тепер відпочиваємо. Відпочиваємо, знов пригаємо. Зараз я гарно підтягну. Стидно до крику, ну що робити? Тепер будемо відпочивати і знову присідати.
5, 4, 3, 2, 1.
Все. Далі я просто стісняюся. Я вже з вами попозорилася. Хорошего вам дня. Вам не должно быть стыдно, если вы планируете развиваться в такой сфере. Да я планирую развиваться в здоровье. Я вже не планирую строить карьеру в спорті. Боже упаси, просто для здоров'я. Все, далі я соромлюсь в ефірі робити вправи. Спасибі вам обом, Масік і Саша, що ви мене подивилися. Пока.